Всім привіт! Буду робити маринований виноград сьогодні. Ось такий гарний в мене виноград. Зараз я його помила. І зараз гарненько відберу гарні бубки. Такі плотні. Зараз наберу і буду в баночки складати. Це буде дуже гарна закуска до м'яса, до риби, до сиру, канапешки робити на святковий стіл. Гарно украсити стіл, і дуже гарна буде закуска. Так що я зараз це швиденько все зроблю. Обірву і далі буду робити. Брала виноград і зараз буду накладати в баночки. У мене баночки півлітрові. Повні баночки набираю. Зараз побачу, скільки це буде. Поки зроблю 4. У мене винограду багато є. Ну, показую на 4. Отак. Кожну баночку по лавровому листочку поставлю, запхаю, щоб було для аромату. Ну, такому невеличкому. По дві душисті, два перчики, по два кину кожну баночку. От, і сюди закину. І гвоздички кину, і перчику кину ще чорного. Так, по дві штучки. І перчику трошки кину ще чорненько по два. Все, і заливаю кип'ятком. Закипів чайник і заливаю. Отак, повну баночку закриваю. А тоді поміряю, буду робити маринад. У мене маринад розрахований на літру води. Ще є в мене білий виноград. Треба ще з білого зробити. Ось так. І хвилин 15-20 буде маринуватися в мене. От, пахне вже, спеції пахнуть. Це 20 хвилин буде стояти. Пройшло 20 хвилин, я виливаю водичку. Отак прикриваю кришечкою і виливаю. Вилию сюди і переміряю. Мені треба маринад зроблю на літр.
На літр води треба 150 грам цукру взяти і 45 оцету. І пів чайної ложечки кориці поставлю. Кориця в мене мелена, то я покладу в воду, щоб воно разом закипіло. Отак. Зараз поміряю воду. Якраз літр води. Я добавлю ще трошки води на закипання, щоб було. 150 цукру і 45-50 можна влити, 50 оцету лию. Ось так, 50. Все. І поставлю кориці пів чайної ложечки. Добавлю. Розмішаю все і ставлю на огонь. Закипів у мене маринад. Заливаю кожну баночку. І зараз буду закручувати. А який аромат, слухайте, вообще класний. І трошки завжди залишається. Ще добавлю по повнішій. Все, зараз буду закручувати. Ключ у мене звичайний. Ось так. Закрутила. Все. І зараз переверну і закутаю баночки. Крутила вже всі баночки, перевертаю, закутаю і будемо чекати Новий рік. Буде гарна прикраса столу. До м'яса, до салатів, до всього, до сиру можна його. Так що всім смачного і мені теж. Бувайте здорові. До зустрічі!